Члени виконкому розглянули низку важливих питань і затвердили ряд необхідних рішень, зокрема про приміські автобусні маршрути загального користування. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк зазначила, що нарешті вдалося знайти перевізника на 16-й приміський маршрут Шостка-Глазово, а також надати тимчасовий дозвіл з перевезення пасажирів, що стосується міського автобусного маршруту номер 13.
На даний час автобус ходить один будній день і два вихідних дня. В один день вони вивозять садоводів, дачників і обратно привозять. У нас один з перевізників призупинив тимчасово договірні відносини у зв'язку своєю військовою службою. Тому для приведення у відповідність до структури парку тимчасово надаємо дозвіл на обслуживання відповідного маршруту Луценко Андрію Григоровичу.
Депутат Нікітіна сьогодні до мене заходила, ставить питання про те, що треба нам додатково, тобто або рейс додати, або що-то вирішувати, але краще організувати перевезення між містом і посілком.
Члени виконкому також розглянули та затвердили рішення про внесення змін до рішення виконкому про стан ведення військового обліку військовослужбовців.
Внести зміни в додаток 2 план проведення перевірок стану військового обліку в межах території Шосткинської міської територіальної громади на 23 рік, а сам і додаток 3 план звіряння облікових даних підприємств, установ та організацій. Надається Шосткинським районним територіальним військкоматом до нас звернення про те, що потрібно додати ще деякі підприємства для перевірки.
Війна продовжується, і в цьому напрямку ми повинні працювати. Я звертаю увагу старост, зверніть увагу на облік, допомагайте центру комплектування. Наша це спільна задача. Спільна задача захисту України.
Крім цього, було надано дозвіл на надання житла в селі Ображіївка родині, помешкання яких було знищено пожежею.
Ми таку роботу в громаді будемо розгортати, тому що в населених пунктах є будинки, в яких не заселені квартири, вони не оформлені, не використовуються. Часть людей куди-то переїхало, в'їхало. Ніяких документів нема, а є люди, які, особливо переселенці, потребують житло, і будемо вирішувати. Ольга Івановна там виділяє якісь додаткові кошти для того, щоб паспортизувати це житло, і переселенцям будемо допомагати. І взагалі проводимо політику підтримки переселенців.
Микола Нога зауважив, що ми зацікавлені в тому, аби в Шосткинській громаді кількість внутрішньо переміщених осіб збільшувалась.